Ну, це базовий режим пайки включається, це нормально, не, не переживайте, все добре. Ми вже чотири години в машині, напевно, десь, і починається вже движуха, починається двіж. Ей, бля, це дискотека! Так, сидимо, коротше, в будівельний магазин, зупинились тут на заправці. Вже от тільки що вийшли з того, що взаді. Шукаємо болторез.
Ти всі малі будеш?
Це скільки?
Це, блін, чотириста п'ятдесят, ніхера себе.
То це воно є. Оце чотириста п'ятдесят, оце нам треба нести на заставку.
Нам отакого, нам отакого хватить.
<laughs> Кстати, клас. Трошечки вам спойлерну, але болторез нам так і не пригодився. Ну як, ми його завтикали в машині через те, що на точці старту було дуже кипішово, і ми забулися, ну, болторез і ще там кілька речей. Що ви придбали, містер? Покажіть покупки.
Будемо на С Т О різати болти.
Ага.
Не сверлити.
Сподіваюсь, на румунському С Т О. Ми знаходимося в Івано-Франківську. Іде дощ на вулиці, а я їм борщ. Вкусний. Заказати пончо за півроку до виходу. Купляти пончо за годину до виходу в Румунію. <laughs> Владислав в головних ролях. Коротше, ми в Франику проїхали півміста, бо Владос за півроку не зміг купити. <laughs> Владос за півроку не зміг собі купити пончо.
Я дуже часто переживаю таку штуку, як булінг від Миколи.
<laughs> Я боюся загубитися в епіцентрі. Сам. Один. О, буде мені долари поміняти. Дякую. Все, гарного дня. До побачення. двісті доларів, я багатий. Я зможу на них. Що можна за двісті баксів нічого не купиш?
Машину заправити. Машину заправити в дві сторони.
І все, і нема двісті баксів. Так, збираємо пончо для Влади, коротше, але, на жаль, в епіку не було, не було нічого адекватного. І спойлерну вам, ми так нічого й не купили.
Дуже важкий чувак.